Я багато в чому підтримую роботу Комітету з питань безпеки і оборони і намагаюся бути присутнім на всіх засіданнях його. Але я е, точно не дозволю нікому, в тому числі і моєму товаришу Івану Віннику, спекулювати поняттям «не критикуйте владу, тому що в нас війна». Ні ви, ні я не маєте права говорити: я помиляюся, я дуже критично ставлюся до своєї діяльності. Я помиляюся кожного дня. Чому влада не помиляється? Влада так само помиляється, і ми, як відповідальні політики, мусимо акцентувати увагу на тих проблемних питаннях, які виникають. Пан Андрій сказав про конкретні речі. Ми до сих пір не, не, не розпочали жодної структурної реформи ні в економіці, ні в В П К, ні в бюджетній сфері, ніде. І це правда, і це потрібно говорити. Я, я, я закінчу з вашого дозволу. Ми мусимо визнавати в собі помилки, бо від того ми стаємо сильніші. Розумієте? Бо допоки ми не визнаємо свої помилки, що ми не можемо того чи іншого е, вчинку зробити, провести кардинальні реформи е, в сфері державної служби, це всього-навсього е, законом передбачити відкриті конкурси на ті чи інші посади. Чому це так тяжко зробити?
Дозвольте відповідати.
Чому?
Так, зараз, зараз.
Ні, я закінчу. Чому не можна зробити онлайн тендери, закупівлі за державні кошти, не лише для е, бюджетні кошти, але й за кошти державних підприємств, казенних підприємств, комунальних підприємств? Чому це не можна зробити онлайн, прямо зараз? Це вимагає все українське суспільство.
Дякую, дякую, пане.